А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
До рідної Могилів-Подільської громади повернувся захисник України, прикордонник Микола Козяр. У жовтні дві тисячі двадцять третього року в запеклих боях поблизу Макіївки військовослужбовець потрапив до ворожого полону. шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого під час обміну полоненими він повернувся до рідної України. Його зустрічали найрідніші люди – мати, дружина, бойові побратими та друзі – з обіймами, сльозами радості, словами вдячності та гордості. Це хвилююча і тепла мить для усієї громади. Микола – символ незламності українського духу. Його повернення – це перемога життя та віри.